Тепер ми переходимо до тестування а, ось такої болгарки безщіточної. Які у неї переваги? безщиточної. велика перевага, що вона має е, охват дуже зручний, 54 мм. Наприклад, Bosch, яким Вася користується, 58 мм і у Bosch 900 Вт, а тут 1300 Вт. Деякі майстри купляючи таку техніку в Китаї, кажуть, що в неї не вистачає потужності. А, ця техніка постачається Unitrade, Подивіться, як вона називається, як вона виглядає. А, і перевіримо, чи така безщиточна болгарка а, ну, вистачить у неї потужності для різу диском Елегант, сотий диск керамограніта. Ну, Звісно, сотий це 125-й, але воно покаже, правильно? Ось. Да, він же виб... тонкий, він. скільки він? Міліметр. Давай спробуємо. Ми нею ж різали диском. Як ти чайна, чай, чайна, шайна. шайна. Не шайна, а Ну, шайна. Ж треба назвати. Winzę chorych. I tu jest pora. A czego problem ograniczyć? Так, ось. Слухай, теоретично такого не може бути, але теор... практично так. Різ вперед, якщо диск заходить в плитку зверху, виходить більше сколів. Диск, якщо диск піднімається знизу, менше сколів. Ну, як таке може бути у вас? Ну так. Як таке може бути? Так, але. Потужності вистачає? Вистачає. І Навіть немає того, що він там... йому там тяжко. Скажи, будь ласка, 11 тисяч обертів бош дає, ця штука дає 10 тисяч обертів. Може із-за цього, скажімо так, більше сколів, ніж ти різав бошек. Можна ну, що скажеш? Можна... спробувати бош поставити зараз. Так ми ж той, тільки що різали. Ну no, ми пробували цим, а зараз можна попробувати так само вперед порізати бошем. Давай попробуємо, це ж цікаво. Це комплект такий Вася тягає. Дивіться, ой, це кого. Ой, понаберега. А зберігає, бачите, як акуратно. Нівелір. Бачите, просто. Я над ними... Так, До вашої уваги акумуляторний, ну практично акумуляторний інструмент від Bosch апгрейд Bosch. виграна, ну, щоб не заважало, щоб не валялися оці провода різні. І так само зараз буде різ вперед і різ назад. Диском елегант. Цікаво, чому так? Працювати не вмієш. Ну так. Да. Мені подобається як Василь закру... ставить диски. Ключа йому не треба. Навіщо. Раз. І все. Це, Це, Василю, Це Василю зробили подарунок, подарунок таким да? користується. Каже, не викидайте же. Так, різ вперед. Тут вообще он пошел. Ну меньше в коле. А ну, все. Сейчас я попробовать. А слышу я? Так менше сколів, ніж чому? Чому так? А давай назад тепер. Тобі сподобалось. Як ну, ну, це... на мене ідеально. Да, витягував дістати трошки. А так і все. Виключив цю штуку, дивись, що я думаю, перше, що може впливати на таке, це частота, 11 тисяч, да? друге це фланці. Можуть вони впливати? Ні, мені каже, ні. — ні. Прижимній фланці там є люфт. От за люфта. А, от 925 вона не б'є. Ось тут. Як ви подивитесь. Ось бать, подивись. бачиш? Оце може впливати? Може. на своли? Тому що їй, навіть як, як ріжеш, вона б'є просто. Є б'єння по кругу. А в Боша немає такого. Ну, і ага. В Боша немає люфта цього. Я зрозумів, робимо висновки. Потужність відповідає, я так розумію, да. вона не просідає, Ні. але все ж таки для майстра плиточника, ну я думаю, що все ж таки Бошик, Макіта вона буде трошки. Ну, не знаю, я до Макіти не, не сильно <смеш> душа не лежить, яка Ні, Бош, саме таки, оптимальний ну, вибір. Я хочу резюмувати. В принципі, це воно добре, але саме головне що треба донатити на зсу, щоб вигнати російських вбивців і окупантів з України. Слава Україні! Героям слава.